Жителька Щербанівської громади Анна Барненко заповнює заяву для зарахування сина Іллі до першого класу Розсошенської гімназії.
Для того, щоб взяти дитину в перший клас, нам потрібно було взяти з собою паспорт наш дитини, свідоцтво про народження. Я думаю, що ми можемо хоча б на змішане піти, будемо надіятися. Перші класи я взагалі не розумію, як вони можуть піти відразу онлайн, це буде дуже важко.
У навчальному закладі цього року набирають 6 перших класів, говорить директор. Це стільки ж, як і торік.
Із 167 діток у нас 11 дітей – це внутрішньо переміщені. Ми співпрацювали з батьками, проводили раду гімназії, показували стани підвальних приміщень. Зараз розглядаємо як один із варіантів того, що перші класи будуть більше всього, що у нас на змішаній формі навчання. Але це все одно буде вирішуватися на засіданні педагогічної ради, тобто якщо педагогічна рада за це проголосує, тому буде форма навчання для перших класів змішана. Деякі класи можуть бути на змішаній формі навчання, деякі класи можуть бути на онлайн навчанні.
За словами директора, це вирішуватимуть наприкінці місяця.
Першокласників 11 600. Сподіваємося, що далі буде ще більша цифра, це приблизно на рівні минулого року очікуємо набір. З них 513 дітей – це з числа внутрішньо переміщених осіб.
За словами Ангеліни Кушпіль, приймати документи для вступу до першого класу будуть до 1 вересня. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.